Доброго дня! Сьогодні у нас 1 жовтня, субота. Я вирішив виїхати на риболовлю, піймати якусь щучку дві на завтра, на неділю, щоб приготувати щось смачненьке, якусь юшечку, а можливо котлетки, може ще щось, не знаю. Тому поїхали, поїхали ловити. О, взяла. Щукарик. Ух ти! Взяло. Хтось взяв блешню. Хтось взяв блешню. Іди сюди, мала. Яка ти там? Хоча б покажись. О, така собі видно. Непогана щучка, наверное. Непогана. Ну, яка щупаковка. Красава.
Така собі грам 600, 700 може, 700 може не буде. О, взяла. Щучка знов. Ух ти, видра. Видра нирнула. Так геть вийшла перед самим носом. Ух ти. Перед самим човном. Клацнула. Малютка. Придеться забирати вже цю. Геть жабро порвав. Фух, 15 година дня. Риба щось перестала клювати. Але я думаю, що ще буде, тому що небо захмарюється, знову починається вітер. Бо якось до цього то щось не дуже риба клювала, зовсім бували моменти, години, як зовсім переставала. Абсолютно ніде. Зараз бачу, вже вітер чуть-чуть міняється. О, хтось ловив блешню, вертушечку. Не зловила, ну.
Норка хоче зловити. Норка ловить блешню. Норка зловила. <laughs> Люди добрі. Норка зловила блешню. Перш видра брала. Видра не зловила, а норка зловила. <laughs> Ой, що такого в житті не бачив. Ужас, що робиться?
Ну що, рибаки? Хто з вас може похвалитися, що він норку піймав? Чи може в когось видра клюнула на спінінг? Ну сьогодні просто неймовірна рибалка, ще в мене такого в житті ніколи не було. Спочатку видра бігла там, не встигла трохи, я витягнув, мене побачила і злякалась. А ще норка так само ловила блешню, ловила і зловила її. Ой, це просто я. <laughs> Я просто, м'яко говорячи, в шоці. Просто емоції такі, те. Я ще такого ніколи не переживав. Щоб звірі клювали на це. <laughs> Оце класно, ну я не знаю. Щуки не клюють, так хоч норок наловлю да видр. <laughs> Ой, це прикол. Я не можу. Брала, брала і не взяла. Вона якась невелика. Така грам 300. Трохи проблема, щось на блешню не може взяти добре. Вроді біжить щука. Їй, видно, подобається ця ігра, але вона не може її зловити. Можливо, якби була якась нормальна, то може й зловила б. Хоча сьогодні одна велика пробувала брати, там видно була велика, там, думаю, велика, до 2 кілограмів така була. Якраз я не засняв, камера виключилась, батарея сіла. Але там було зілля дуже густе, і вона поміж тим зіллям аж виходила геть наверх, така льопала сильно так, але не змогла піймати так само блесню.
Ух ти. Ух ти, ух, взяла. О, гарна ця. Гарна. Стій, маленька, стій, не порви мені хоч леску. Красава. П'ять. Ох, ця то кілошна щучка. О, ця то кілошна. Так. Красава, ну. Оце то красава. Щукар. Заберемо на жаранку, значить. О, який щукар. Вот. Вот який щукар. Є. Добре взяла, геть. Геть ковтнула блешню. Вона її за жабри вчепилася. Отака щука хороша. А? Десь кілошниця десь така. Приблизно. Заберемо таку на жаранку. Завтра у нас неділя. Нажаримо хлопцям, хай їдять. Вже я її все одно жабри порвав. О, це вже мені подобається риболовля. Хоч щось більше. Видно, вийшли щуки великі на охоту. Не тільки щуки вийшли, а й видри, і норки. Всі охотяться.
<laughs> Можна було за шию чіпляти його. Ну, полякав мені рибу всю. Можна їхати назад. Ну що ж, риболовлю я закінчив. Дуже сподобалось. Сьогодні була особлива риболовля, ще такого в мене в житті не було. Дуже класно. Дуже класно. Все, до зустрічі у нових рибалках.